Добрий день, мої маленькі друзі! Завітала до нас в гості лялька Марічка, яка нещодавно побувала на дитячому майданчику. Подивіться, як весело дітки катаються з гірки. Лялька Марічка теж хотіла покататись з гірки, але на їх майданчику немає ось такої гірки, тому вона просить: малята, збудуйте гірку для мене і для моїх подружок. Нам знадобиться будівельний матеріал. Беремо довгу цеглинку і зверху на неї ми викладаємо кубик. Ось так. Потім збоку до кубика ми приставляємо пластинку. Подивіться, яка гарна гірка для ляльок у нас з вами вийшла. Лялька Марічка з радістю покатається з гірки разом зі своїми подружками. Їй дуже подобається. Молодці, малята, ви були уважними і допомогли лялькам збудувати гірку. Але наша зустріч добігає кінця, тому я прощаюсь з вами. На все добре, до побачення!